Так, друзі, ну що, буду садити я ось персик, точніше кісточки з-під персика. Та отут у мене ще ось, бачите, алича і кісточки з персика. Влітку ми зібрали кісточки, підсушили. Зараз я їх замочила на 2 доби у воді і зараз буду висаджувати на пророщування, для того, щоб у мене наступний рік проросла персики. Як бачите, у мене вже тут лунка. Лунка приблизно глибина 10 см до 10 см. І зверху я ще посипала отак от піском. Обов'язково треба посипати піском перед тим, як висаджувати кісточки. А дивіться, коли ми висаджуємо кісточки, багато дивилися відео, що багато хто казав, що якщо висадити кісточку персика, то персик, коли виросте, да, він зберігає свою сортність. Тут я хочу посперечатися і сказати, що не зовсім.